У Луцьку на сесії обласної ради презентували щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це підсумок роботи правозахисників за рік, що минув. І водночас сигнал про те, з якими проблемами найчастіше стикаються громадяни під час війни. Цьогоріч звіт вперше включає регіональний аспект. І Volyn серед тих областей, де не замовчують порушення прав, а ретельно їх фіксують і аналізують.
Протягом минулого року до Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло понад сто двадцять три тисячі звернень про порушення прав і свобод. Загальна кількість звернень, які надійшли до уповноваженого з Волинської області, становить дві тисячі вісімсот двадцять шість звернень та три тисячі вісімдесят сім повідомлень про порушення прав людини і громадянина.
Одна з найгостріших тем – мобілізація. Люди скаржилися на порушення під час вручення повісток, неправомірні затримання та навіть випадки примусу до мобілізації. Часто без належного інформування, без пояснень, а іноді й з порушенням елементарних прав.
Заявники скаржилися на порушення процедури вручення повісток працівниками Т Ц К Т С П, що часто відбувалося без супроводу працівників поліції. Також фізичний, психологічний тиск на осіб, яким вручаються повістки, і інколи навіть із застосуванням спеціальних засобів. Це та інше зафіксовано також працівниками Офісу омбудсмана. Також серед е, кричущих порушень це повторне направлення Волинським обласним Т Ц К Т С П на проходження В Л К без законних підстав з діючими документами та пройденим В Л К, що має юридичну силу. Крім того, скарги стосувалися порушення права на професійну правничу допомогу.
До слова, при перевірці одного з таких звернень, коли мова йшла про викрадення волинянина з Ковельської лікарні та отримання його у Волинському Т Ц К, представницю уповноваженого з прав людини навіть не впустили до установи. В подальшому через такі дії було відкрите кримінальне провадження щодо втручання у діяльність державного діяча. Ще одна болюча тема – прозорість влади. На Волині перевірили дев'ятнадцять сайтів громад. Висновок невтішний. Часто відсутні публічні рішення, контакти неактуальні або взагалі недійсні, а деякі громади ігнорують запити громадян повністю.
Ми продовжуємо працювати, інституція Офісу омбудсмана продовжує працювати в дев'яти напрямках роботи в сфері захисту прав дітей, військових, внутрішньо переміщених осіб, у секторі безпеки та оборони, права на справедливий суд, рівні права, права щодо доступу до інформації. Я хочу висловити від імені Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини слова вдячності за вашу увагу, за небайдужість до стану дотримання прав і свобод в Україні і в тому числі на Волині за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.